Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Гуманітарний вантаж Німеччини доставлено у Броди. Речі призначені для українських воїнів, тож попрямують на передові позиції бойових частин. Таким чином вдасться виконати частину запитів від захисників. Отримано десять генераторів, продукти харчування довготривалого зберігання, воду та медичні рукавиці для військових госпіталів. Допомога надійшла у благодійний фонд «Берегиня» від спільноти «Україна. Допомога Брайтштайт» імені Святого Лаврентія. Керівником організації є професор Генріх Беннер, який двадцять років співпрацює з Анатолієм Белеєм. Нещодавно бродівський міський голова зустрівся з доктором Беннером, а сьогодні дякує за отриманий вантаж і багаторічну підтримку України. дев'ятнадцятого липня у парафіяльний міні-табір «Веселі канікули з Богом» на парафії Святого Миколая Української греко-католицької церкви міста Радехів завітала інспектор сектору ювенальної превенції Червоноградського ер ве пе ГУ ен пе у Львівській області, капітан поліції Оксана Христюк. Разом спільно з колегою пані Оксана провела пізнавальний захід для дітей на тему «Знай правила дорожнього руху». Діти дізналися, як правильно поводитися під час канікул та вивчили нові дорожні знаки. А також кожен зміг спробувати себе в ролі дуже важливої професії – поліції. Дякуємо пані Оксані за пізнавальну зустріч та корисні подарунки для діток.
І сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних воїнів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми. Є на світі край багатий щирими піснями, Гарні тут дівчата і хлопці молодці, хай луна весела.
У Козинській сільській територіальній громаді восьмого липня відбулася сесія «Брейншторм». Аналізуємо проблеми молоді громади, обираємо одну, яку по силам вирішити молоді, яку провела Марія Орлова, експертка проєкту «Активна молодь. Сильна громада», що реалізується за підтримки проєкту «ЮСЕЙД Говерла». У тренінгу взяли участь вісімнадцять осіб – активісти, місцеві лідери, представники учнівського самоврядування з різних куточків громади, а також працівники сільської ради з числа молоді. Марія Орлова розповіла про жіноче лідерство та можливість участі жінок і дівчат у прийнятті рішень у громаді, у тому числі і участі в молодіжній раді. Спільно з учасниками під час сесії було різними методами проведено опитування молоді та презентовано групами своїх результатів іншим учасникам. На основі результатів опитування були сформовані проблемні питання. Також проаналізували ситуацію та причини негативних явищ у громаді, обрали спільну проблематику «Молодь неініціативна» та першопричини її виникнення, а також генерували ідеї, які будуть служити розв'язанню даної проблеми. І все це проводили відповідно до методики «Килим ідей». На завершення відбулося голосування за спільну ідею для роботи, ідею переможця. Це створення молодіжної інфраструктури під потреби молоді, молодіжні простори, спортивна інфраструктура, проведення спільних зустрічей, підвищення компетенцій у молоді щодо можливостей та створення молодіжних інформаційних каналів для комунікації. Необхідність створення молодіжної ради підтримали всі і не обговорювали. В підсумку проходження чотирьох тренінгів усі отримали сертифікати про завершення навчання у школі молодіжних рад та вже готові до наступних кроків проєкту для створення молодіжної ради задля розвитку і покращення молодіжної роботи у Козинській сільській громаді. двадцять першого липня в місті Глиняни відбувся фінальний захід проєкту «Ремесла як форма стійкості», який відвідало близько двохсот осіб, представники обласної та міської влади, викладачі закладів освіти, місцеві жителі, представники сусідніх громад, а основне – понад двадцять самих учасників проєкту, більшість з яких внутрішньо переміщені особи. Учасників заходу привітав міський голова Глинянської громади Володимир Чорнопис, начальниця відділу культури, молоді і спорту Глинянської міської ради Мирослава Колодій, голова комісії з питань історико-культурної спадщини та туризму Львівської обласної ради, викладач Іван Щурко, а також доктор мистецтвознавства професор Ярослав Кравченко, представники громадської організації Центр суспільних інновацій, професорка Зиновія Шульга, академік професорка Марія Флейчук, доцентка-завідувачка кафедри менеджменту мистецтва Олеся Дацько, наукові співробітниці відділу ткацтва та килимарства у місті Глиняни, комунального закладу Львівської обласної ради історико-краєзнавчий музей Ольга Новак та Ірина Пилипів.
керівник громадської організації «Фонд розвитку Глинян» Олег Гураль, отець церкви Святого Миколая в Глинянах Андрій Лукачик, Ірина Бунза, а також староста села Підгайчики та координаторка музею на Унтервалю Олена Клосовська. Заспівали для учасників заходу Неля Мельник, головний спеціаліст відділу освіти, культури, молоді та спорту Глинянської міської ради, а також юна співачка Олеся Долішня зі Львова. Вірші читала Марія Павлуцька зі села Куровичі. У залах музею міста Глиняни відкрилася виставка творчих робіт учасників проєкту, а саме килимків, крайок, рушників, серветок, сувенірів, виконаних учасниками проєкту. Також в музеї відкрилася виставка «Глинянський килим крізь час та простір». Фінальним акордом заходу стала демонстрація колекції автентичного та сучасного стилізованого одягу учасників проєкту. Під час заходу тривав фестиваль ремесел, на якому учасники проєкту та запрошені гості представили свої творчі роботи, зокрема серед них авторські ляльки, сувеніри, горбелени, крайки, герасівки, прикраси, солом'яні вироби. Дуже важливо, що учасниками проєкту була молодь, студенти Львівської національної академії мистецтв, Української національної академії друкарства у Львові, Національного університету Острозька академія, а також учнівська молодь. У умовах війни потрібні дуже проєкти, які надихають і учасників проєкту, і місцеві громади розвивати сучасну власну культуру. Незважаючи на тривалі відключення електроенергії, учасниці проєкту натхненно творили, зробили справді чудові роботи, які будуть продемонстровані у місті Матера в Італії у дві тисячі двадцять п'ятому році. Особливою родзинкою проєкту стали доповіді Юрія Мельничука, Марії Флейчук та Зиновії Шульги, а також щоденні зустрічі, обмін досвідом, у межах яких кожен учасник розповів про власну творчість, життєвий шлях та здобутки. Власним досвідом поділилися також ательє з випуску килимів, яке переїхало у місто Косів Івано-Франківської області з окупованої Нової Каховки, які спеціально прибули на проєкт у місто Глиняни. Особливо цікавими для учасників стали виїзні тренінги, у межах яких вони вивчали творчість та культуру Глинянської та сусідніх громад, у межах яких на учасників справили велике враження екскурсія, проведена Надією Рудою у костелі шістнадцятого століття у селі Вижняни біля міста Глиняни, де збереглися розписи Романа та Маргаріт Сельських, а також знайомство з музеєм на Унтервалю у селі Підгайчики. Побували в Свято-Успенській Унівській лаврі, а також відвідали філії Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького «Золочівський замок». Ця величезна синергія, яку дав цей проєкт, справді надихає. Цей проєкт точно про стійкість. Щиро дякуємо усім співорганізаторам та партнерам, які максимально сприяли у проведенню цього тритижневого проєкту в Глинянах. Проєкт «Ремесла як форма стійкості» реалізується в партнерстві з Італією та громадською організацією Центр суспільних інновацій за підтримки фонду «Ізоляція». На сьогодні питання впровадження енергозберігаючих практик у повсякденному житті набирає дедалі більшої актуальності. Відтак серед населення наразі гостро постає питання щодо енергозбереження та, відповідно, економії енергоресурсів, у тому числі споживання електроенергії. В Україні, як і в інших країнах, стан впровадження заходів з енергозбереження є вкрай недостатнім, а житлово-комунальному господарстві критичним. Тому практичні кроки у напрямі енергозбереження скоріше є підтвердженням культури та високого рівня свідомості суспільства. Існують декілька простих порад, слідкування яким дозволить використовувати електроенергію більш ефективно і, відповідно, заощаджувати кошти. Використовуйте електроефективну побутову техніку. Побутові електроприлади мають спеціальне маркування від класу А до G. Клас А плюс плюс найбільш енергоощадний, А плюс, А, Б, С, Д, G менш енергоощадні. Економія на освітленні. Встановивши у своєму помешканні енергозберігаючі лампи, ви зменшите споживання електричної енергії. Встановивши світлорегулятори і датчики, які автоматично вмикають та вимикають освітлення при появі людини, зменшиться споживання електричної енергії. Не встановлюйте холодильник біля газової плити або опалювальних приладів, або там, де є пряме сонячне проміння. Не ставте в холодильник гарячу їжу. Використовуйте пральні і посудомийні машини в режимі повного завантаження. Правильно експлуатуйте електроплиту. Використовуйте посуд з рівним дном та діаметром, який дорівнює або трохи більший за конфорку електроплити. Врахуйте, що конфорка електроплити після вимкнення певний час продовжує виділяти тепло. Вимикайте світло, коли виходите з приміщення, не залишайте електроприлади у режимі сну. Вмикайте кондиціонер лише при закритих вікнах і дверях. Правильно експлуатуйте електрочайник, кип'ятіть стільки води, скільки необхідно на даний момент. Вимикайте електричний бойлер, якщо протягом тривалого часу ним не користуєтесь. Бойлер у режимі очікування споживає електроенергію, автоматично вмикаючись для підігріву води. Правильно обладнуйте помешкання освітлювальними приладами, використовуйте в робочих зонах помешкання точкові світильники, точкове освітлення набагато економніше. На цьому в мене все. Побачимось вже завтра. До нових зустрічей. Слава Україні! Героям слава!